Три стрічкових пилорамних станки, понад 250 кубометрів колод дуба та сосни, бензопили, чорну бухгалтерію та зброю вилучили житомирські поліцейські у селі Борове Рокитнівського району Рівненщини. Масштабну спецоперацію правоохоронці провели в ході досудового розслідування за фактом стрільби в бік поліцейських та лісників на початку березня у Новоград-Волинському районі. Загалом у спецоперації було задіяно майже півтисячі правоохоронців.
2 дні тому поліцією Житомирщини за допомоги і підсилення підрозділами після нашого звернення до голови Національної поліції нам було надано додаткові сили. Це і підрозділи спеціального призначення з інших областей, це підрозділи спеціального призначення патрульної поліції з міста Києва. І також для аеропідтримки було виділено підрозділ аеророзвідки Національної поліції. І 2 дні тому, згідно ухвали слідчого, за підтримки прокуратури, наші підрозділи в кількості більше 400 чоловік зайшли в це селище, де мешкали ці зухвалі злочинці. Село було оточено і проведено ряд обшуків, де було знайдено і після цього вилучено безпосередньо техніка, інструменти і безпосередньо сам крадений ліс.
Таку масштабну спецоперацію поліції пояснюють тим, що місцеві мешканці стали на захист злочинців, які незаконно вирубували ліс на території Житомирської області в Новоград-Волинському і переробляли його на Рівненщині.
Місцеві мешканці активно сприяли тому, щоб не вивозилось це заарештоване майно. Жінки з дітьми кидались під машини, накидувались на працівників поліції. Тому спецпідрозділ їх відтісняв від безпосередньо цього майна вилученого і дали змогу нам безперешкодно залишити межі цього села.
Керівник Житомирського управління лісового господарства, після звернення якого правоохоронці затримали злочинців, які застосовували вогнепальну зброю, подякував поліції за оперативні дії по встановленню злочинців та закликав правоохоронців шукати не лише чорних лісорубів, але й інших фігурантів таких правопорушень.
На превеликий жаль, цей випадок показав, що є певна кількість людей, які вважають, що крадіжка – це нормально, і це вже перейшло в бізнес, це дало можливість людям купити техніку, обладнання і на рівні соціальному свого вже користуватись авторитетом, що він вже місцевий бізнесмен. Далі Мені прикро, що держава потратила такі сили для того, щоб, казалось би, такий невеликий злочин прийшлось задокументувати і провести слідчо-оперативні дії. І я буду просити правоохоронців і принагідно писати відповідні звернення, щоб ці злочини розглядалися з обох боків. Хто вкрав, хто перевозив і де воно переробилося, і хто отримав зиск фінанси.
Молодикам, які стріляли в копів та лісників, наразі переобирають міру запобіжного заходу. Якщо ж їх провину доведуть, то за посягання на життя працівника правоохоронного органу їм загрожує покарання у вигляді ув'язнення на термін від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі.